На цій території знаходиться до трьох, до чотирьохсот тварин. Це є більше, переважна більшість собачі, от, невелика кількість кошачі. Кошачі перетримують, особливо ті, які вийшли з зони бойових дій, були вивезені, вони загалом дорослі тварини у нас харчуються раз в день, а цих тварин ми харчуємо двічі дорослих. Вони харчуються і кормом, і харчуються то. При цьому обов'язково присутність вода в достатньому кількості, тому що тварини, які прийшли, достатньо виснажені. На сьогоднішній день е, практично е, потребує, е, скажімо так, це крупи, е, в які потрібно кожного дня. У нас е, йде в розрахунок мішок е, крупи. Е, так, е, можливо, якась м'ясна складова, скажімо так, періодично, тому що частину нам допомагають волонтери, частину завозимо самостійно за кошти зібрані, і клініка Health, і в переважній більшості зараз Хелсік, їх, їх, їх структурний під, підрозділ, там оглядаються тварини, лікуються на сьогоднішній день, тому можна робити адресні фінансові пожертви безпосередньо цим установам для потреб Сумського товариства захисту тварин, при цьому повідомляючи, що такі кошти особа залишила чи перевела на відповід-, на відповідний рахунок з допомоги. Крім того, у нас, от ви сьогодні до нас зайшли, у нас і день середа і субота, офіційні дні вигула тварин. Е, можна приходити з сім'ями, можна приходити одноособово, е, починаючи от з десятої, там, з дев'ятої години, приходити і допомагати вигулювати тварин. Тому що в ці дні, е, в принципі, всі тварини, які якимсь чином, скажімо так, обмежені, <laughs> обмежені в переміщенні вільному, е, попри територію притулку, вони вигулюються. От, це і ті, які можуть там на повідках, на цепочку утримуватися, ті, що в вольєрах утримуються, вони вигулюються.
Завжди буде недоставати, наприклад, порозуміння людей, які на сьогоднішній день, скажімо так, здійснюють неконтрольований вигул тварин. Вони або залишають прив'язаними тварин біля якихось місць, нам волонтери або небайдужі дзвонять, що приїдьте, заберіть, тому що тварина без догляду. А якщо цю тварину забираєш, потім з, з навіть так <laughs> швидко не підберу слово, російськомовне слово скандал, да, до нас, чому ви забрали нашу тварину, от ми її там залишили. Була остання, <clears throat> останній конфлікт такий був, людина начебто е, залишила недалеко від магазину, е, розповідає, що він на двадцять хвилин залишив, при цьому дощ йшов близько двох годин, тварина стояла на дощі мокла, волонтери забрали до себе, ми залишилися крайніми, тому що навіщо ви забрали, я от, от так от. Крім того, е, скажімо так, складніше стало е, і отримувати, скажімо так, ну, корма зараз начебто вирівнялась така позиція надходження, але складніше стало. Ну і все ж таки збільшилася кількість тварин, які втратили опіку над людей, і зараз е, з весною почалися е, припливи цуценят, знову ж таки, якось ми від цього трошки відійшли. Е, завжди ставили одним із е, центральних місць, скажімо так, життя і діяльності нашого товариства – це прилаштування тварин в нові сім'ї. Тобто, ми, якщо ми її взяли з вулиці, взяли десь за якісь умов, що вона була, підвер... життя її було підтверджено небезпеці, ми її забрали до себе, в подальшому є е, потреба її поновити її, скажімо так, психологічний, фізичний стан і знову ж таки знайти е, їм нових господарів. З цього приводу ми до початку, ви так спитали за, за війну, до війни ми проводили постійно і системно проводили заходи, направлені на прилаштування тварин масово такого. І за практично за півтора року війни нам вдалося провести тільки двадцять дев'ятого. Це ми провели захід, який був в парку Кожедуба. Ми прилаштували близько двадцяти тварин. Крім того, після цього заходу ще декілька людей прийшло, вже взяли тварин звідсіля, отримавши інформацію, побувавши під час цього заходу. Це «Візьми друга» із притулку.